Вітаю вас, друзі! Як ми знаємо, 14 червня 2024 року Путін оголосив Україні черговий ультиматум. Крім іншого, про що було відомо ще з перших днів повномасштабного вторгнення, Путін заждав від України, щоб вона повністю віддала Росії чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську, включно з неокупованими територіями. Необхідно підкреслити, що Путін оголошував цей ультиматум саме в той момент, коли російська окупаційна армія вторглася на Харківщину і окупувала невелику її частину. Також саме в цей час були повідомлення і в українських ЗМІ, а також міжнародних, були заяви від наших військових, що російська окупаційна армія мала певні ресурси і резерви для того, щоб намагатися здійснити наступ на Сумську область. І Путін, відчуваючи те, що у нього нібито є козирні карти, він вирішив підвищувати ставки, підвищити рівень ескалації і оголосити цей ультиматум. Причому цей ультиматум був оголошений не лише Україні, не лише нашому вищому військово-політичному керівництву. Путін звертався в той день і до лідерів країн Заходу. Напевно, він сподівався на те, що це нібито події, і що лідери країн Заходу начебто будуть примушувати Україну до того, що вона підписала невигідну мирну угоду, до капітуляції. Проте у Путіна щось пішло не так. Його так звана многоходовочка повністю провалилася. Адже у України були козирні карти. І десь трохи більше, ніж через 2 тижні, Україна здійснила такий несподіваний поворот – Курську наступальну оборонну операцію. І це повністю поламало всі плани Кремля. Адже йому прийшлося відтягувати частину своїх військ, які Кремль направив на Харківщину, саме в Курську область. Також ті резерви, які були в Брянській області, в Курській області, направити на Курщину, і бойові дії перенеслися на територію Російської Федерації. І уже майже рік пройшов з часу путінського ультиматуму, і лише зараз Москва набрала певні ресурси, має певні резерви, і Путін знову відчув те, що він може шантажувати, підвищувати ставки, підвищити рівень ескалації і оголошувати ультиматуми. Вчора, як ми знаємо, була гучна заява від постійного представника РФ при ООН Небензі, який намагався залякувати Україну. І сьогодні Кремль вирішив знову це продовжувати. Що цікаво, що Путін сам нічого не озвучує. Він, видно, пам'ятає минулий рік, пам'ятає його заяви. Також це пам'ятають в Кремлі. Адже Лавров навіть в той час, ще в червні минулого року обурювався, чому лідери країн Заходу, чому Україна не реагує на путінський ультиматум. Тому Кремль вирішив діяти через інших осіб. Небензя з трибуни ООН верещав. А сьогодні Кремль вирішив навіть не Медведєва задіяти, тому що Медведєв уже в очах багатьох виглядає таким шутом, клоуном Кремля, а вирішив задіяти Картаполова. Картаполов – це російський воєначальник, генерал-полковник. Він учасник російської війни у Сірії, також він учасник окупації Криму. І зараз він знаходиться на посаді голови комітету Державної думи РФ з питань оборони. І він сьогодні почав погрожувати, російські пропагандисти цитують його заяви. Картаполов повідомив, що буцімто Україна ризикує залишитись без Сум, Харкова, Одеси і інших міст, якщо Україна не погодиться на путінський ультиматум.
Російські пропагандисти дуже цитують Картаполова, заздалегідь потирають руки, дуже радіють. У них таке якесь натхнення з'явилось, що буцімто у Росії такі величезні ресурси. Картаполов підкреслює, що буцімто ситуація для Києва погіршується з кожним днем і потрібно погоджуватися. Але Картаполов чомусь забув. Забув подивитися на карту бойових дій і що змінилося за рік. Адже ще починаючи з 2023 року, з 11 жовтня, Росія розпочала величезний свій наступ, великий наступ. І тоді, в цей день, були заяви також з трибуни ООН вустами Небензі, були крики пропагандистів, російських військових експертів, російських воєначальників, що все, 2-3 тижні прорвуть фронт. І що? Карта, якщо подивитися на карту бойових дій, там зміни невеликі, а втрати російської окупаційної армії величезні. Якщо ми подивимося на статистику втрат станом на сьогоднішній день, російська окупаційна армія, вона втратила 987 тисяч осіб, навіть більше. За попередню добу 1250 військовослужбовців. Величезні втрати. Як прориву фронту немає, стратегічних успіхів немає, а Картаполов робить такі гучні заяви. Більше того, такі заяви від Картаполова, такі погрози, залякування України, вони лунають, зокрема, і на тлі заяв Путіна, таких дещо навіть дивних, як, зважаючи на ситуацію на Росії, зважаючи на те, що на Росії така жорстка вертикаль влади, і що буцімто Путін там так зване напівбожество на Росії. Адже вчора Путін доручив підтримати жителів Білгородської та Курської областей. І, за словами Путіна, через надзвичайні ситуації федерального характеру. Ось так Путін називає війну надзвичайними ситуаціями федерального характеру. Крім того, сьогодні міністр фінансів Росії Сілуанов почав нити, скаржитися, що знижуються доходи Росії від продажу нафти і газу. Він підкреслив, що питома вага нафтогазових доходів бюджету Росії знизилася з 40% до 25%. І Сілуанов закликав нарощувати питому вагу нафтогазових доходів. Ситуація з російською економікою, вона дійсно зараз для Кремля вкрай неприємна, ситуація дійсно погана. І це стосується, наприклад, того ж «Газпрому». І вчора на Росії російські експерти заявляли, що на Росії різко піднімуть ціни на газ, і що будуть платити громадяни, тому що потрібно рятувати «Газпром», і що це пов'язано з втратою доходів від експорту в Європу, які раніше дозволяли підтримувати низьку внутрішню ціну на російський газ всередині Росії. Лунають гучні заяви не лише від Картаполова, лунають заяви від російського дипломата Полянського, це заступник Небензі. Він сьогодні заявив, що Київ намагається переконати Трампа, що Москва не хоче миру. За словами Полянського, якраз навпаки, що Москва буцімто дуже хоче миру.
Але щодо цих перемовин, які відбудуться уже 2 червня, це залишилось недовго, з'являються інсайди. І, до речі, у вчорашньому випуску я про це говорив, що це можливий сценарій. І американське видання, американські ЗМІ пишуть, що може бути тиск на Київ з боку Трампа, що США можуть тиснути на Україну, щоб вона відправила свою делегацію в Стамбул 2 червня, навіть якщо Москва попередньо не відправить свій проєкт меморандуму. І щодо того, що Москва не відправила Україні проєкт меморандуму, то як взагалі можна збиратися на цю зустріч, якщо Україна не знає так звані кремлівські умови? Як? Потрібен документ, щоб Україна ознайомила, щоб Україна вивчила, щоб Україна підготувалася, також щоб Україна ознайомила з цим документом країни-партнери. Ну, як інакше, зважаючи, наприклад, на нещодавню заяву, на вчорашню від Келлога, спеціального представника президента США у справах України, який сказав, що у Стамбулі будуть представники Німеччини, Франції, Британії. Тобто не лише Україна, Росія, представники США, а ще й європейських країн. І тут виявляється, що Росія що, принесе, поставить цей ультиматум на стіл одразу перед початком перемовин, чи як? Є заяви щодо цього з України. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що Російська Федерація є найбільш неадекватним суб'єктом у світі, і він дорікнув РФ за відсутність меморандуму. Є заява від Єрмака, керівника Офісу президента України, який підкреслив, що не купимося на кота в мішку. Компроміс не дорівнює капітуляції. Москва пропонує новий раунд переговорів, і ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне зважених позицій. Ми не купимося на кота в мішку, що зветься меморандумом. У нас уже був один, досить. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках. Дійсно, щодо меморандуму, то у нас був меморандум і досить з України. Тому очікуємо, що Москва таки прокинеться, Москва таки передасть Україні меморандум, щоб Україна з ним ознайомилась. Але зважаючи на те, що там будуть ультиматуми, і зважаючи на те, що Москва бреше, перекручує так звані многоходовочки Путіна, навряд чи на це Путін піде. Важливо, що вчора ввечері в Україну прибули сенатори, які ініціювали законопроєкт щодо нових санкцій проти РФ на чолі з сенатором Гремом, і з ними зустрівся президент України Зеленський. Вчора були заяви від Грема, який повідомив, що Сенат США вже наступного тижня може розпочати розгляд законопроєкту про жорсткі санкції проти Росії. Водночас Грем закликав Європу посилити санкції проти Росії. Загалом щодо того, як би зараз, наприклад, було б розумно діяти президенту США Трампу, він взагалі міг би просто вмити руки, розповідати про те, що у нього нібито дуже добрі відносини з Путіним, що він його поважає та все інше в своєму стилі, щоб, наприклад, Сенат прийняв цей законопроект відповідний жорсткими санкціями проти Росії, такий жорсткий дійсно санкційний законопроект, який стосується тих країн, які купують російські енергоносії. А потім Трамп просто би розводив руками перед Путіним і все. І таким чином, хоч і не прямо, але Сполучені Штати Америки могли б тиснути на Москву. Що ось Конгрес, наприклад, прийме цей законопроект до кінця, спочатку Верхня палата представників Сенат проголосує, потім, наприклад, Нижня палата Конгрес, і все. А що тоді Трамп може зробити? Нічого, його просто зобов'яже Конгрес, і все. Але Трамп чомусь і цим користуватися не хоче.
До речі, сьогодні журналісти його запитали щодо законопроєкта Грема. Він заявив, що він не знає, чи підтримує закон про жорсткі санкції проти Росії, що потрібно ще побачити Трампу цей законопроєкт. Ось така відповідь від Трампа. Крім того, сьогодні Трамп знову заявив про своє розчарування Путіним, а Зеленського він вважає впертим. Також Трамп зазначив, що він здивований і розчарований недавніми російськими ударами по Україні. Ось такі заяви Трампа. Нічого не змінюється, нічого не знає, знову здивований, розчарований, стурбований та інше. Важливо, що вчора ввечері президент України Зеленський, навіть не ввечері, а пізно ввечері, провів телефонні перемовини з президентом Туреччини Ердоганом, і вони обговорили майбутню зустріч у Стамбулі. Є заява від президента України, який підкреслив, що Україна підтримує можливість чотиристоронньої зустрічі щодо мирної угоди за участю президента України, за участю президента США Трампа, президента Туреччини Ердогана, а також Путіна. Цікавий також такий поворот, щоб ще й Ердоган брав участь. Така була чотиристороння зустріч. І зважаючи на те, що сам президент Туреччини Ердоган, він може психічно тиснути на Путіна, це було б добре. Тому очікуємо реакції від Кремля, але як вчора говорив Пєсков, що Путін і не проти, він готовий зустрітися, але лише після того, як Україна погодиться на капітуляцію. Ну, що тут можна додати і сказати? Стосовно новин з Європи. Видання «Телеграф» повідомило, що у так званій коаліції охочих заговорили про зміну стратегії щодо підтримки України. У Європі тепер думають про довгострокову підтримку України без участі США, а не про миротворців. Щодо миротворців, то питання їх ведення, то їх країни Європи можуть вести лише тоді, коли буде перемир'я, коли буде повне припинення вогню, або буде якась така угода, підписаний меморандум, ще щось. Коли йдуть бойові дії, звісно, країни Європи не будуть відправляти миротворців, але щодо підтримки України довгострокової, це так, і ми знаємо, що на 4 червня скликаний наступний Рамштайн, Німеччина і Великобританія його скликали, тому очікуємо добрих новин для України щодо підтримки. Адже Москва, вона не хоче миру, Москва зараз імітує бурхливу перемовну діяльність, і російські пропагандисти про це прямо пишуть, що це цілковита імітація, і на щось реально сподіватися навряд чи варто. Ще в цьому випуску, що потрібно сказати, це те, що говорять європейські експерти. Наприклад, наші українські ЗМІ цитують заяву французького експерта, що Росія захоче говорити про перемир'я лише після поразки літнього наступу. І це саме так. Я повністю підтримую такі заяви французького експерта, адже до того часу, поки Москва буде вважати, що у неї є ресурси, у неї є резерви, що вона зможе здійснити якісь операції, що вона зможе окупувати якісь українські території, що вона ще зможе продовжити повномасштабну агресію, вона буде її продовжувати. Будуть лунати різні лицемірні заяви, різні ультиматуми, так звані вимоги та інше. Тому потрібно посилювати Україну, потрібні жорсткі санкції, щоб Путін і російське військово-політичне керівництво чітко розуміли, що іншого варіанта, ніж припинити цю війну, немає. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.